Другий день риболовлі ми розпочали з хорошим настроєм, бо вчора нам вдалося не лише спіймати чимало риби, а й назбирати багато грибів.
Чернявенький. Вчора погода над нами трошки познущалась, була екстремальна рибалка, дощ, слякоть, але кльов був непоганий. <clears throat> Другий день, ранішній кльов, вийшли, закинули, вже є збиті е, карпіки. Е, Хочу сказати, що після вчорашніх подій, коли Сергій Михайлович умудрився порвати всі удочки, які в нього були, нам е, прийшлось трошки змінити, як то кажуть, на дурака, зробити снасть. Тобто зробили грубшу жилку, поставили е, мощніші гачки. Тобто, ну, снасть та сама класична, проста жилка, поплавок, груз і е, гачок, без поводків, без нічого, пряма леска, але вона набагато мощніша, оскільки карп-, карпики попадаються різні, бувають більше кілограма, і такі жилки, як ми ставили, там нуль двадцять два, нуль двадцять чотири, ну просто не, не витримують. Тому поставили троєчку, це надійно, спокійно, тепер витягуємо, е, отримуємо задоволення, але все одно боїмося, що часом може зламатися вудка. Пробуємо різні наживки, пробуємо і е, я от поставив і черв'ячка, оскільки знаю, що тут є амурчик, покльовочка.
Амурчик.
Ні?
Карась.
Ах!
Карпик маленький.
Все-таки він, бачите, не брезгує тут і черв'ячком. Але невеличкий, невеличкий. Ну, експеримент продовжується. У нас ще є достатньо багато невикористаних наживочок, так що ми будемо пробувати все-таки, яка з них спрацює. Хочеться зловити о, такого більшого трошки амурчика, кажуть, що вони тут все-таки є, е, і карпики більші є. Тому і ставимо, е, чіпляємо балабашки більше, десь так розміром сімнадцять-вісімнадцять міліметрів, такі хороші. І йдуть покльовки на них. Ну, грибники збирають гриби, вже гукають, що давайте, мов, підсоединяйтесь, тому що в них е, по- по-справжньому клює, оскільки дощі е, майже не зупиняються. Е, дощ був вчора півдня, всю ніч. От тільки зараз стала чуть-чуть погодка, от ми вийшли на рибалку, а грибники пішли косити гриби, я так розумію, да? Так, закидаємо черв'яка. Ну от ще два слова. От ніяких поводків, одне грузило, два грузилка стоїть. Достатньо товста, міцна жилка, простенький поплавочок. Все цільно, суцільно, як то кажуть, і кльов є. Сергій Михайлович, як, як показує в тебе твоя наживка, на? Хлібна?
Я, як і вчора, не, не змінюю свої традиції, ловлю виключно на класичну наживку, це білий хліб. От. Ну і як показує практика, результат не найгірший, а можна сказати і хороший. Тобто клює стабільно, нормально. Все залежить тільки від розміру наживки. Якщо я її вішаю більшу, відповідно клює більша риба, якщо менше, менше. От і в мене пішла покльовочка.
Засікай. Рибацька фортуна, сьогодні вона на нашій стороні, оскільки у нас вже там по штук п'ять є карпіків, зараз ще по штук п'ять, п'ять зловимо, нам уже на сьогодні вистачить. І попробувати, посмакувати, і, можливо, щось Сергій Михайлович нам приготує, як обіцяв. Так, от в тебе знов там, знов, знов пішла.
Да, тут присутній саме головне адреналін, постійно триває така напруга. Чому? Тому що дійсно постійно клює і наперед не можна предугадати, яка це буде риба все-таки. Все, ми до цього часу все-таки чекаємо покльовки амура, ну поки що щастить нам тільки з коропом.
Ну, от і, і карась вроді тут ловився, да? Тобто є і карась, щось взагалі немає підходу карася, чого не знаю. Можливо, таке болотіста трохи місцевість, є що рибі їсти, тобто вона тут не голодає і, в принципі, не, ну, така диковата трошки.
Да. Короп частіше набагато бере, ніж карась. Карась тут як трофей, можна сказати. А короп
Ну, я чув, і так само і линок тут клює.
Спостерігаючи за поплавком, мимоволі вдивляєшся в чарівну красу місцевої природи. Із задоволенням слухаєш шелестіння листя та магнетичні звуки накрапання осіннього дощу. Як добре опинитись на березі з вудкою у руці.
Чергова удочка порвана Сергієм Михайловичем. Е, придеться її восстановити. Але зробимо її чуть інакше, оскільки піднявся вітерок, і нам потрібно, щоб, нам потрібно, щоб леска не лежала на воді, щоб її не здувало, щоб була під водою. Для цього ми чуть-чуть по-іншому кріпимо поплавок. У нас є такі фіксатори резинові. Ми вставляємо, відміряємо жилку майже по рівню вудки, чуть-чуть більше. Вставляємо один фіксатор, далі резиновий. Далі вставляємо сам поплавочок скользящий такий за колечко. Вставляємо ще один фіксатор. Ми маємо отакий от регулятор глибини. Тут буде груз. Груз буде погружати поплавочок. Леска буде знаходитися під водою. Тобто, якщо вітер, леску здувати не буде. Це у нас буде мати отаку перевагу. А глибина регулюється дуже легко. Рухаємо фіксатори, рухається поплавок. Далі в'яжемо гачок. Цей гачочок у нас вже був прив'язаний, але він дуже подобається Сергію Михайловичу, не хоче, не хоче міняти на іншого. Ну, скажу чесно, він непоганий гачок, але зайву жилку з нього потрібно знімати. Що інтересно, і потрібно кожному рибалці це пам'ятати. Да, я витягну карпіка. О. Ось бачите, такий зеркальний, достатньо непоганий. Ну, ще маленький, ще йому рости-рости. Але як на сьогоднішній день кидаємо його в садочок.
Пошла, да?
Угу.
<laughs> На цей раз удачно.
Переїхавши на другий ставок, вирішили закинути вудки та спробувати вдачу на іншому місці.
Опа. Закінчили, якби ми сьогоднішню рибалку на попередньому ставку. Бачу, тут теж ставочок, риба плещеться. Скажи мені, тут є що можна попробувати закинути?
Да, тут е, є короп, амур, окунь, плотвичка, щучка. Тут набагато є більше, і думаю, і в розмірах, і в кількості риби, тому що сам став по розміру набагато більший, але е, лише з наступного року планується той став, на якому якраз ми сьогодні рибалили, от, використовувати для спортивної рибалки, де буде дозволено ловити вже всім рибакам, всім бажаючим, хто захоче.
Ну, е, йдемо присядемо, може, попробуємо тут закинути, що воно до чого.
Давайте попробуємо.
А це хто у нас, до речі?
А це головний наш рибак, кіцька за прізвиськом Текіла. Вона завжди сидить біля мене поруч і слідкує, як я ловлю рибу. Як правило, чомусь на цих ставках риба взагалі не клює, коли дуне північний вітер. Певно, змінюється погода і тому, як правило, риба майже не клює.
Анекдотик якийсь ви мені обіцяли, Сергій Михайлович, в двох словах.
Ну, напевно, одна із самих притаманних рис справжнього рибалки – це, певно, терпіння. Оце розповім анекдот про терпіння. Сидять два кума на рибалці, нічого взагалі не клює. Ну і кум каже, що куме, от ви вже три години сидите і не відводите очі від поплавка. Оце у вас терпіння. Як ви так можете? А каже, знаєш що, в мене вдома три доньки і рояль. Каже, стільки терпіння, каже, скільки в мене, певно, ні в кого немає.
Я йому не заздрю, на.
На жаль, риба оминула наші наживки, але ніхто не засмутився, бо коропів натягали вже достатньо. Зараз повертаємося, аби зготувати обід. Смажений короп на свіжому повітрі видається удвічі смачнішим. Задоволені та щасливі вирушаємо додому.
Дым костров в облаках затеряется где-то. Тихо осень смолкнет по-былому скорбя. Люди жгут на кострах уходящее лето. И частичку души, и немного себя. Люди жгут на кострах уходящее лето. И частичку души, и немного себя.